Вітаю вас! Хочу показати огірочки ось просто в такому парничку. Сьогодні у нас 28 травня, і, як бачите, маємо уже зав'язь. Чекаємо, ось-ось вони будуть уже зацвітати. І отримаємо ранній урожай огірків без теплички, просто під парничком, ще й економно. Це все було зроблено. Висівалися огірки, десь було вже квітень, число 10. Спершу ось по краях у мене була капуста. Рання, пізня, брокколі, цвітна. Пізніше трошки вже я посіяла огірочки, тому що капусту висівала в кінці березня. Якось так мені захотілося ранню розсаду. Ось зразу було накрито під дугами клейонкою. Ось там вона ще кусочок лежить, на ніч я накриваю. Клейоночка потрібно брати зеленого або жовтого кольору, щоб огірочки, взагалі розсада не згоріла, коли ви вчасно не зможете відкрити. Зараз накриваються вони агроволокном. Агроволокно, щільність іде тут плотна, ось, тому їм дуже гарненько тут рости подобається. Ну, ось так покажу всю грядочку. Ще десь капусточка маленька залишилась, десь тютюн сам собі насіявся. Залишу, а може, буде й краще, буде тінь давати огірочкам. Побачимо, якщо, то потім я його пересаджу десь. Ну ось, будь ласочка, дивіться. Принцип гарячої грядки, забула сказати, тут використано. Як на всіх культурах, які я висаджую раніше, кавуни, кабачки, скрізь використовується принцип гарячої грядки. Викопується траншея, десь можна любу, де меншу, де глибшу копала, де сантиметрів 40, де 50 було, 60. Закладуються сухі гілочки, потім помет курячий, свіжий, прямо з сарайчику, і поливаємо обов'язково кипяточком, закриваємо землею, можна зразу висівати. Тепло починає віддавати гаряча грядка зазвичай уже через 2 неділі. Ага, забула сказати, закриваємо обов'язково іще плівочкою. Ну, ось так, тут, як бачите, у цьому парничку бокові стіночки теж у мене під плівочку. На городі бокової плівки я не робила. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, запитання.